Дуже хороше питання, Ірино, те, що ви описуєте, знайомо багатьом людям. Таке буває, коли накопичені емоції не були прожиті. Образа, страх, розчарування, пригнічений гнів. Або коли психіка перевантажена відповідальністю чи інформацією, або коли є підсвідома тривога за стосунки, за здоров'я, за майбутнє. Також це буває як результат тривалого перебування у стані стресу, коли нервова система занадто збуджена і реагує в холосту. Коли аж дихати важко, то це вже тілесне проявлення тривоги. І дуже добре в такі моменти спробувати подихати. Техніка дихання 4-6-8. На 4 вдихаємо, на 6 затримуємо дихання і на 8 повільно видихаємо. Спробуйте разом зі мною. 1, 2, 3, 4. Затримали 1, 2, 3, 4, 5, 6. Видихаємо повільно. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І запитайте себе, що я зараз відчуваю, чого я боюсь? Якщо такі стани повторюються часто, це психіка і організм просить уваги. Подбайте про себе, дайте тілу рух, а емоціям вихід.